Розглянемо комплект поставки дверного циліндра фінського стандарту C Y нуль нуль один компанії ABLOY. Креслення по монтажу циліндру, три ключі з карткою з цифровим кодом. В майбутньому з допомогою цієї картки можна зробити дублікат ключа. Зовнішня скобянка, яка виконує функцію броненакладки. Її можна зразу зібрати. Для цього у нас є в комплекті стакан проти висверлювання, а також гільза проти болгарки. Тумблер, який монтується зсередини будинку. Комплект для збирання самого циліндру. Сам циліндр фінського стандарту. Ще в комплекті є подовжувачі для монтажу циліндра на двері різною товщиною. Але у нашому випадку для фінських дверей каски вони не потрібні. Для монтажу нам буде потрібен біта Torx Т двадцять, також потужні кусачки або болгарка. Монтувати наш циліндр ми будемо на фінський замок-автомат ABLOY L C сто два. Спочатку із набору для монтажа встановлюємо пластмасовий перехідник з внутрішньої сторони циліндру, тобто з середини дому. Він туди в замок з усиллям фіксується. Далі вставляємо загнутим кінцем поводок тумблеру в цей пластмасовий перехідник.
Потрібно буде відрізати поводок так, щоб він виступав за межі полотна десь на від п'яти до двадцяти п'яти міліметрів. У мене вже є відрізаний поводок, тому я вставляю його, використовую. В комплекті є два поводка циліндра. Один короткий, який використовується для електрозамка, він нам не потрібен. Другий довший, він потрібен для механічних замків, і ми повинні вставити його з внутрішньої сторони в корпус самого циліндра. Він тут з зусиллям защолкується таким чином. Для фіксації поводка до циліндра використовується така пластина. Спершу потрібно, залежно від товщини, відрізати гвинти потрібної довжини, короткі гвинти. У мене вже є такі відрізані гвинти, я їх використовую. На гвинти одягається, на гвинти одягаються гровери, і ця пластина металева вигнутою стороною внутрь дома, це потрібно для роботи гровера, фіксується на корпус замка таким чином. Після цього з зовнішньої сторони ми ставимо сам циліндр. Затяжку проводимо бітою торкс.
Після цього перевіряємо роботу циліндра. Замок-автомат L C сто два має на передній планці перемикач режимів роботи. Ми звемо це день-ніч. Коли перемикач знаходиться в нижньому положенні, замок завжди можна відкрити за допомогою ручки. Якщо цей перемикач перевести в верхнє положення, це потрібно робити одночасно з нажаттям ручки. Це буде зватись нічний режим, і при закриванні дверей замок буде автоматично закриватися. Наразі він відкриватися ручкою не буде. Зараз, коли перемикач знаходиться в верхньому положенні, нічний режим, двері автоматично зачиняються. Відкрити замок можна, повернувши тумблер з внутрішньої сторони на дев'яносто градусів. Нажимаємо ручку, двір відчиняється. Ще раз. Тумблер на дев'яносто градусів. Двері відчиняються. Або, якщо ми знаходимося з вулиці, замок закритий, потрібно вставити ключ, повернути його на сто вісімдесят градусів годинковою стрілкою, витягнути і нажати ручку. Замок відчиняється. Ще раз. Автоматичне запирання. Вставили ключ на сто вісімдесят градусів по часовій стрілці. Замок відкривається. В завершення збираємо скобянку за допомогою довгих гвинтів, при необхідності попередньо укоротивши їх, залежно від товщини дверей. У мене вже є вкорочені гвинти. Процедура така. Беремо тумблер, надіваємо його на подовжувач і пропускаємо скрізь замок ці гвинти. З наружньої сторони беремо собрану наружну скобянку і ставимо її впритул до дверей. Тепер беремо наш торкс і затягуємо Внутрішній тумблер до зовнішньої скоб'янки. Ще раз перевіряємо роботу циліндра з замком. Зараз у нас тумблер в нижньому положенні, це денний режим. Замок відкривається нажимною ручкою з обох сторін. Переводимо тумблер у верхнє положення одночасно з нажатою ручкою. Це нічний режим. Закриваємо двері. Вони, замок автоматично зачиняється. Ззовні дому ми можемо відчинити замок за допомогою ключа, повернувши на сто вісімдесят градусів, витягнули, відкрили замок. Ще раз. Якщо ви знаходитесь вдома, у вас двері заперта, повернули тумблер на дев'яносто градусів, нажали, двері відчинилася. Замок працює коректно.